Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Михайла Коцюбинського біля торгівельного центру Мост-Сіті. І на заїзду на новий міст у бік лівого берега сталася аварія. Як ви можете побачити, маршрутка зіткнулася з автівкою «Ладою». На місці станом на 12:54 працює швидка, але вони надають медичну допомогу на місці. Не ушпиталили нікого за попередньою інформацією. Скільки постраждалих, також невідома кількість. Патрульної поліції поки що на місці немає. Що стало причиною ДТП, також невідомо, але бачимо, що рух на цій ділянці дещо ускладнений, але все ж таки проїжджають автівки, тож затору тут немає. І для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що сьогодні в нас 25 серпня, 12:55, і біля торгівельного центру Мост-Сіті на заїзді на новий міст сталася аварія. Lada зіткнулася з маршруткою «Мерседес». Який номер маршрутки невідомо, тому що немає ніяких вивісок. І бачимо, що на місці працює швидка, вона надає медичну допомогу, попередньо нікого не ушпиталили і скільки постраждалих невідомо. Я щонайменше бачили двох людей поряд зі швидкою екстреною допомогою. Наразі поліцейських ще немає на місці події. На даній ділянці бачимо дещо ускладнений рух, але автівки проїжджають, затору немає. Ось така інформація станом на зараз. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.